Я вас вітаю! Сьогодні, у День всіх закоханих, я залюбки порекомендую книжку свого улюбленого автора Еріха Фромма, яка зветься «Мистецтво любові». Так, саме любові, не кохання. Якщо ви ще не розібралися у відмінності, я вас запрошую до мого допису «Чи то любов, чи то кохання», щоб точно зрозуміти, про що йдеться саме тут. Думаю, ви стикалися з безліччю книжок на тему привернення до себе уваги інших людей та як закохати у себе. Що більше, я впевнена, що ваша перша асоціація на тему мистецтва любові буде пов'язана із Камасутрою або іншими мистецтвами такого роду. Та здебільшого це не про любов, а про кохання, бо велика різниця полягає в тривалості та глибині. Кохання – це тільки прелюдія до любові. Кохання, як ми всі знаємо, триває недовго, бо стосується тільки захоплення різними зовнішніми факторами. Який вигляд має людина, як вона думає, за що її можна поважати, чому з нею варто бути поруч, наскільки вона сексуальна. Зазвичай ми з цим дуже швидко розбираємося і нам стає вже нецікаво, або ми перестаємо самі бути цікавими для іншої людини. Ну і що далі? Уявіть собі, що ви з дитинства щиро мріяли бути лікарем, або лікаркою, або косметологинею. Що ви для цього робили? Напевно, пішли навчатися, правда? Ви провчилися кілька років, щоб просочитися теорією. Як вважаєте, цього достатньо? Ні, авжеж. Вам потрібна практика, щоб всю цю теорію прокачати у власних руках та зрозуміти на справах, як і що працює. До речі, це відповідь на питання про те, чому начитані люди далеко не завжди є фахівцями по життю, тому що їм не вистачає практики. Після продуктивної практики ви можете себе назвати фахівцем певною мірою? Ні, тільки на деякий час. Бо для того, щоб бути впевненим в собі у власній справі, треба постійно вдосконалювати свої знання та тримати руку на пульсі. Думаю, ми всі, як споживачі, підемо саме до такого лікаря або косметологині, правда? Бо це питання нашої безпеки та довіри, погодьтеся ж. Ми всі зацікавлені у найкращому результаті. До чого я веду? Так само ми зацікавлені у результаті любові. Ми всі мріємо про любов. Мріємо про людину, з якою було б не тільки затишно та надійно, а ще й цікаво та захопливо.
Ми не мріємо стрибати, як ті камахи, з однієї людини на іншу і кожен раз зализувати свої рани від невдалих приземлень. Не мріємо ранити іншу людину, правда? Чи ви мріяли про таке? Мріяли піти простішим шляхом та потрошки пізнавати безліч людей замість того, щоб знайти одне родовище діамантів та досліджувати його і жити поруч щасливо. Це велика вдача, якщо ви народилися в родині, де ваші батьки прожили довге щасливе життя, пліч-опліч, і у вас вже є певний досвід, як та що робити у стосунках для свого власного щастя. Але, на жаль, у більшості випадків такого нема. Чому ж ми вважаємо, що наше щастя залежить виключно від людини, яку ми зустрінемо, але не від нас самих? Чи наше щастя, як то лікаря, наприклад, залежить від наших клієнтів? Ні, щастя залежить від нас, від того, як ми розуміємо свою професію, як ми нею володіємо і наскільки готові ретельно вдосконалюватися в ній, наскільки ми беремо на себе відповідальність. Книжка «Мистецтво любові» на вигляд досить невелика, але має потужний вміст. Вона нелегка для швидкого розуміння, бо написана філософом та психоаналітиком, який шар за шаром заклав найглибший зміст у неї. Я вам рекомендую її не кидати за можливим покликом перших емоцій, але навпаки прочитати декілька разів, щоб просочитися її змістом. Слухайте її прогулянкою або дорогою з роботи. У дописі ви знайдете посилання на аудіоверсію цієї книжки. Я впевнена, що ця книжка як мінімум надасть вам відповіді на безліч можливих питань про стосунки, а як максимум навчить вас ці стосунки будувати. Я вам з усього серця бажаю мати людину поруч, з якою б ви могли разом опанувати це найприємніше та найцікавіше мистецтво у світі – мистецтво любові. З вами була сьогодні Ларіса Гуріна.